Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Аліна, і сьогодні в нас знов марафон. Буде марафон 3 на 3, де ми з вами за 3 дня прочитаємо 3 книги. Я дуже давно хотіла такий марафон провести, і в мене якраз на поличках є дуже багато маленьких книжок, якраз для такого марафону. Ось, і тому я думаю, що все ж таки ми з вами прочитаємо 3 книги за 3 дня. Сьогодні в нас буде перший день, ми зараз з вами підемо, оберемо книжечку для сьогоднішнього дня. І, звісно ж, я також буду ділитися своїми враженнями і сподіваюся, що вам такий формат сподобається. Пишіть, до речі, в коментарях, який марафон я ще можу зняти, тому що я поки що знаю тільки 24 години читання і марафон 3 на 3. Ось, тому я відкрита до нових марафонів, до нових челенджів, тому пишіть, які ще ви знаєте челенджі книжкові. Буду дуже вдячна. Ми будемо з вами вже починати. Ви заварюєте собі чайок, беріть смаколики і приємного вам перегляду. І йдемо з вами обирати книжечку.
Тепер переходимо до книжечок. Значить, із всіх книг я найбільше хочу прочитати БЕЛМАН та БЛЕК, тому що зараз челендж в RORK, саме по читанню Культріда. Ось, я би хотіла прочитати її в першу чергу. А також я би щось прочитала з Джон Марса, наприклад, ось цю новиночку «Ув'язнені брехнею», але я не знаю, чи я вспію її прочитати, скільки тут сторінок, я просто не знаю. Зараз ми з вами подивимось. Так, тут 380 сторінок. Ну, я не знаю, поки що цю більше хочу, тому цю поки що ставимо. Так, це що таке? Також я би щось прочитала з Тес Геррітсен, а саме «Смертниці», тому що ось ці 4 я вже прочитала, і в мене ось ще скільки непрочитаних. Я би хотіла «Смертниці» почитати, вона ж невелика така книжечка. Угу. Ми над нею ще подумаємо. Давайте зараз її достану. Так, ось я її вже достала. Ось така вона гарненька. Ми поки її також відкладемо сюди і потім з вами подивимося. З другої полички я би хотіла прочитати Рупі Каур «Молоко і мед». Дуже багато позитивних відгуків чую на цю книгу. І це в нас збірка віршів. І я думаю, що вона буде дуже швидко читатися.
І чомусь всі в захваті від її віршів, тому мені дуже цікаво познайомитися з цією авторкою. І в неї такі, знаєте, там небагато віршів, що за день можна, в принципі, за годинку десь прочитати 100% можна. Тому я думаю, ми її також відкладемо, подивимося от сюди. Ну, тут в мене взагалі нічого немає, хіба що «Пристрасті Олімпу» за день прочитати. Новенька моя книжечка в мене була нещодавно на день народження, і мені мама її подарила на день народження. Дуже така важкенька, і це комікс, тому я думаю, що він буде, о, вибачаюсь, не комікс, а графічний роман, і я думаю, що він буде мега швидко читатися. От, але я поки що не хочу. Хочу якусь книжечку саме, щоб у нас був марафон по книжечкам, і поки ось ці три мене приваблюють найбільше. І я думаю, що ми їх от так і будемо читати. Тому що я хочу прочитати Тес Геррітсен, я хочу прочитати БЕЛМАН та БЛЕК, і я хочу прочитати «Молоко і мед» Рупі Каур дуже сильно, тому давайте зупинимося на цих варіантах.
Ну що ж, ми з вами обрали три книжечки, і це саме «Молоко і мед» Рупі Каур, також «Смертниці» Тес Геррітсен і БЕЛМАН та БЛЕК, КУЛЬТREAD. А хто автор? Діана Сеттерфілд. Діана Сеттерфілд. Я ще не знайома з цією авторкою, тому для мене буде це відкриття, якщо вона дійсно щось тут буде цікавеньке. Ось такі три книжечки ми з вами обрали. І я хочу почати перший день з БЕЛМАН та БЛЕК, тому що, по-перше, зараз проходить челендж від RORK разом з КСД по культріту, і я хочу встигнути прочитати книгу в цьому челенджі. Тому ми почнемо з цієї книги. І далі вже будемо з вами на наступний день обирати наступну книгу. Перший день, перша книга обрана, і ми з вами починаємо. А що я знаю про цю книгу? З анотації ми дізнаємося, що в нас буде хлопчик Вільям Белман, який разом з друзями грається, і під час гри вони вбивають птаха. І після того, як вони його вбили, Вільям помічає чоловіка в чорному, і ніхто його, окрім нього, не бачить. Після цього, через 7 років, у Вільяма гине вся родина поступово, і на кожному з похоронів він бачить цього чоловіка в чорному. Хто це він? Як він пов'язаний з тим птахом чи з Вільямом, незрозуміло. Але в цього Вільяма потім буде бізнес з цим чоловіком має бути, якийсь він має з ним вкласти якусь угоду.
І якийсь відкритий моторошний бізнес. Що це буде таке, мені не зрозуміло, мені дуже цікаво, і я сподіваюся, що це буде дуже цікаво і дуже захопливо, і дуже, можливо, моторошно місцями. Я очікую класну історію, тим паче, що тут написано, що це британська неоготика, що зачаровує з першої сторінки. Готичний психологічний роман з атмосферою похмурої казки. Щось дуже цікаве має бути, тому я дуже задоволена, що я обрала саме цю книгу, і ми з вами починаємо її вже сьогодні читати. Все, я побігла читати, і ми з вами зустрінемося після того, як я прочитаю 100 сторінок.
난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야.
Ну що ж, я вже прочитала 120 сторінок, і зараз я на 21 розділі. І в нас, знаєте, тут якраз відбулася така зав'язка. Наші діти, тобто ж Вільям Балман і його друзі, вони у віці 10 років гралися і побачили грака на дереві і вирішили все ж таки поспорити, чи вдасться Вільяму потрапити рогаткою в цього грака, чи ні. І ось через такий спор він потрапляє каменем в цього грака, і птах помирає. Після цього, через 7 років, з Вільямом відбуваються дивні речі. Починає помирати його родина. Перший був дядько, потім мати, і потім ще один дядько, і так поступово його родина помирає. І на кожному з похоронів він бачить цього чоловіка в чорному, якого він бачив, коли вони вбили птаха. Ось. І зараз після смерті останнього свого найближчого дяді він отримує у спадок родинний бізнес «Червоний лев». Займається тканинним бізнесом. Ось. І Вільям домовляється зі своїм кузеном Чарльзом, що той буде займатися фірмою, тому що Чарльз поїхав в Італію і його не цікавить родинний бізнес. Саме батько Чарльза помер, і тому він мав успадкувати бізнес, але він не захотів, і тому його забрав Вільям. Ось, і далі ми, напевно, вже будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися далі. Поки дуже цікаво, але місцями затягнуто, мені все ж таки цікаво, хто цей чоловік і як він пов'язаний зі смертю того грака, І взагалі, що буде далі, не зрозуміло, тому мені дуже цікаво. Я пішла читати далі і вже підключусь, коли дочитаю до 200-ї сторінки.
난 모를 거야. 아마 날 모를 거야.
Так, ну що, друзі, в нас зараз вже 11 година дня, майже 12. Я починала, до речі, цей марафон о 10 ранку. І зараз вже я на 202 сторінці. І що можу сказати? Історія дуже затягнута, як на мій погляд. Історія цікава, але можна було б більше її якось розкрити. Що в нас тут відбувається? Значить, далі починають помирати рідні Вільяма, і доходить все до того, що всі його друзі помирають, всі помирає його дружина, помирають його діти, але окрім однієї донечки. Чому вона залишилася жива, це ви вже дізнаєтеся з книги, але половина книги вже майже прочитано, навіть не майже, а вже прочитано, і мені лишилося ще трошки менше, ніж половина книги. Ось. І я сподіваюся, що я вже скоро її завершу. На даний момент наш Белман відкрив вже свій магазин, який назвав Белман і Блек, і це магазин ритуальних послуг. А що там буде далі відбуватися, я не знаю, тому що дуже повільно все відбувається, і деякі моменти описані там на 5 сторінок, які просто можна забрати з цієї книги, і якось сюжет навіть не зміниться. Але із-за того, що отак от повільно в нас все відбувається, повільно все йде, тому, в принципі, нічого нового ми не дізнаємося. Тобі ж за цих 200 сторінок ми читаємо просто про смерть рідних, як вони помирають, і про те, що він відкриває свій магазин. І як він відкриває свій магазин, це просто опис сторінок 20, напевно, цієї книги. Ось. Не дуже мені поки подобається, якщо чесно. Був один момент, який мене трошечки розчулив, це коли помирала його донька, одна з його доньок. І тоді, да, дійсно, мені було трошки шкода дівчинку, але якби авторка дожала, то тоді, можливо, я б і заплакала. Але так просто мені було трошечки, знаєте, Трошечки шкода цих дітей, тому що діти взагалі моя слабка сторона. Ось. І тому ось так. Що буде далі відбуватися, не знаю. Поки що там можна такого придумати. Але треба дочитати все ж таки книгу і подивитися, чим же все ж таки це все закінчиться, тому що мені дійсно цікаво. Я зараз буду вже йти їсти щось, готувати, можливо, якісь бутерброди зроблю з чаєм, і далі буду продовжувати читати. До речі, трошечки ремарка. Я помилилася з назвою, хочу виправитися. Коли я говорила про родинну організацію, яку зараз очолює Белман, я сказала, що вона називається «Червоний лев». Але я помилилася, я не так зрозуміла. «Червоний лев» – це паб, де ходять відпочивати люди, випивати, а ось бізнес такий родини Белманів, то він називається просто організація, як вказано тут, і ніякої назви, по суті, не несе. Тому я не знаю, чому я її переплутала, але все ж таки виправляюся.
난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 따, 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 따.
Ну що, друзі, в нас вже зараз 13:40, і я вже прочитала майже всю книгу, мені лишилося 50 сторінок, я зараз на 300-й сторінці. Ось. А що можу сказати? Останні 100 сторінок, в принципі, нам просто розповідають про те, як саме будувався цей магазин БЕЛМАН та БЛЕК, як його, що там робили, описи цього магазину, тобі ж 100 сторінок описів того, як відкривається магазин. Трошечки занадто, я тут, ну, типу, не зрозуміла цього. Але тут дуже багато описів, готуйтеся до цього. І що ще з цікавого, це те, що все ж таки його дочка вижила, і вона переїздить до Лондона. А ось цей загадочний чоловік, Блек, якого називають, який заключив угоду з нашим Белманом, він заключив угоду і після цього зникає. Але хто цей чоловік?
Незрозуміло, тому що його ніхто не бачив, окрім однієї жінки, яка працює саме на Белмана, вона швачка, і вона, як по його розповіді, вона бачила ту людину, з якою він зробив угоду. Бо він сам не розуміє, що то була за угода і що йому потрібно робити. От до сих пір, в принципі. І ця жінка, вона говорить, що вона нічого не бачила. Ну, не зрозуміло поки що, що тут має відбуватися далі, хто цей загадковий чоловік Блек. От. Дуже дивно, якщо чесно. Дуже дивно. От все, що було цікаво в цих 100 сторінках. Тут просто дуже такий обширний був опис того, що як оце всі ритуальні послуги влаштовані. Ну, не дуже було цікаво це читати, і ще й цих 100 сторінок, просто я не дуже полюбляю описи в книгах, і це якось, не знаю. А в общем-то, по сюжету ми нікуди поки що не зрушили з місця. Єдине, що наш Белман, Вільям Белман, він розширюється, в нього все йде вгору, він процвітає, бізнес, все в нього дуже круто йде, але не зрозуміло, що має бути далі. І тут весь сюжет, він зав'язаний на тому, що в нас присутні граки, це чорні птахи. От, і от весь сюжет базується на цих птахах. Немаленьку роль тут відіграють в цій книзі. От. І тут, до речі, є такі розділи, де суто описується життя цих птахів, от, що вони їдять, як вони подорожують, ну, коротше, не знаю.
난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내
Так, друзі, я дочитала цю книжечку БЕЛМАН та БЛЕК, і що можу сказати? Мені не дуже сподобалася ця книга. Задумка сама цікава, але не було такої атмосфери, яка зазначена в нас в анотації. У нас тут розповідається про Вільяма Белмана, який вбиває пташку в дитинстві, а потім через 10 років в нього починає помирати вся його родина. І до нього приходить загадковий таємничий чоловік Блек. Він з'являється на всіх похоронах, хто він такий, ніхто не розуміє. Але одного дня наш головний герой створює ритуальну агенцію з ритуальних послуг, БЕЛМАН та БЛЕК називає. І І починає <laughs> працювати, якось просто описується його життя в цьому ритуальному просторі, я не знаю. Просто описується життя нашого головного героя. Він зустрічає цього Блека, але все ж таки в мене залишилося багато питань. Нам так і не розповіли, хто ж це був за чоловік, чому він взагалі з'являвся на похоронах і як він пов'язаний з пташкою, з цим граком. Тому що тут багато часу приділено саме гракам, цим пташкам, і от не було якось, я не зрозуміла, чому вони були між собою пов'язані, чому його родина помирала через це, і хто такий взагалі Блек. У мене, коротше, <laughs> залишилося ще багато питань. Книга не дуже. Тут багато описів, непонятно, як воно все між собою зв'язано, пов'язано, тому я оцінюю цю книгу на 3 з 5. Ой, навіть давайте не на 3 з 5, а на 3,5 з 5. Ось так. До речі, стосовно ще угоди, яку він вклав з Блеком, мені також не було зрозуміло, які там були умови, що йому треба було зробити, тому що навіть нашому головному герою це не було зрозуміло. Він не знав, що він має зробити, що це за угода і які наслідки цієї угоди. Ось так, коротше, якісь книга не дуже. <laughs> Я дуже розчарована, тому що я думала, що це буде прям вау. Ну і на цьому все. Наш перший день завершився. Ми з вами прочитали за перший день БЕЛМАН та БЛЕК. Завтра ми почнемо вже читати нову книжечку, і завтра буде вже новий день. Тому я бажаю всім гарного дня і побачимося вже з вами в наступних відео. Па-па!